Вітаю, я Олексій Васін, французький викладач, і сьогодні ми з тобою поговоримо про ті слова, котрі ти знаєш, але навіть не здогадувався, як вони будуть перекладатися на французьку. Це відео буде максимально корисне, тому що ти збільшиш свій словниковий запас і отримаєш, звісно, позитив, тому що багато слів, котрі цікаво перекладаються. Тож, давай починати. Заздалегідь дякую усім, хто підтримує український контент. Це неймовірно важливо, починаючи від свого лайку, підписку, що я впевнений, ти вже зробив. Але нагадую, що канал можна і підтримати фінансово. Посилання в описі на Patreon. За свою підписку ти отримаєш багато плюшок, починаючи від закритого чату зі мною і іншими учнями французької, тобто французького нашого клубу, закінчуючи груповим або індивідуальним уроком французької зі мною. Тож, не зволікай, посилання в описі, підтримай українське, бо разом ми сила. Перемикаємося на наш перший слайд і слово шампіньйон. В нашому розумінні це різновид грибів. У французькій мові це загально можна назвати гриби. Сказавши le champignon або сказавши un champignon, ми скажемо ось ці гриби або один гриб. І для того, щоб краще усвоювався матеріал, я підготував приклади. Тож, давай його прочитаємо. J'ai mangé un mauvais champignon. Я з'їв один поганий шампіньйон. І по смайликам можна вже побачити, що із цього вийшло. Наступний слайд – батон. Це різновид хліба. У французькій ж мові це перекладається як палиця. Un bâton. Я заздалегідь написав артиклі. В даному випадку ми не знаємо, що за палиця, тому ми ставимо un. Але якщо ви будете вказувати на те, що ось саме ця, звісно, le або la, це в залежності від роду, але це вже питання не цього уроку. Якщо що, ви знаєте, до кого і куди звертатися, тож давайте читати приклад. Où est mon bâton? Ось як діти можуть сказати. Où est mon bâton? Де моя паличка? І по смайлику видно, що все, викинуло з палицю. Багет. Це французький хліб. Але знову ж таки, une baguette перекладається як палиця. Harry perdu sa baguette magique. Гаррі загубив свою магічну паличку. Ось така історія. Фуршет. Спільний прийом їжі. І une fourchette – це виделка. І давайте ж читати приклад. Ne mange pas avec cette fourchette, je le fais tomber. Не їжте з цієї виделки, я її вронив. Ось і такі ситуації бувають. Garçon. Un garçon – це хлопчик. У нашій мові можна почути, що офіціанта можна назвати гарсон, але знову ж таки не всі їх так називають, але асоціація на корінному, головному, ментальному <laughs> рівні вже є, що un garçon – це хлопчик. І давайте читати приклад. Le garçon s'est promené avec ses parents. Хлопчик прогулювався з його батьками. Ансамбль. Ми уявляємо одразу гурт, хтось там співає, танцює. У французькій ж мові ensemble це перекладається як разом. Êtes-vous ensemble avec votre copine? На що ми бачимо відповідь ні. Ось такий в нас смайлик. <laughs> А перекладається це як є ви разом з вашою дівчиною. Pierre – ім'я. І une pierre – один камінець. Знову ж таки, артикль ви самі підбираєте, головне, що ви знаєте род жіночий чи чоловічий. J'aime collectionner des pierres lors de mes voyages. На що можна відповісти тільки d'accord. <laughs> Добре. А мені подобається колекціонувати каміння з моїх подорожей. Саме слово lors перекладається не точно, але воно йде тільки в контексті, що lors звідкіля-то. І тут чітко написано lors de mes voyages. Для когось це може бути відкриття, але знову ж таки це урок більше не по граматиці і так далі. Ми вивчаємо цікаві словечки. Pigeon, un pigeon – це голуб. І піжон – той, хто хизується. Я думаю, що ви без мене це знали, але така асоціація є дуже крутою. І я пропоную вам читати разом зі мною приклади для того, щоб у вас в голові успадковувалося, як же це правильно читати, як же це правильно вимовляти. Тож, les pigeons sont délicieux. Je les adore. Голуби дуже смачні. Я їх обожнюю. Дякую, що ви прочитали цей приклад зі мною. Наступне слово шваль. Це негідна річ в нашому лексиконі, але є слово французьке un cheval, що перекладається як кінь. І давайте ж читати приклад. J'aime caresser les chevaux. Мені подобається гладити коней. Наступне слово в нас панталони. В нашому розумінні це нижня білизна. Але у французькій мові un pantalon перекладається як штани. Дивно, але <laughs> як воно є. Тож, je portais généralement des pantalons sans sous-vêtements. Я наголошую, що корисніше повторювати зі мною або намагатися прочитати самому, а потім перевірити, як я читаю, для того, щоб поставити акценти, де у вас можуть бути помилки. Знову ж таки, це все індивідуально, але давайте перекладати. Я одягаю в глобальному сенсі, тобто завжди, штани без нижньої білизни. Добре. Добре. Смайлики краще за мене усе пояснюють. <laughs> Сортир – це туалет. Але у французькій une sortir – це вихід, але є ще дієслово sortie.
Що перекладається як виходити. Je voulais sortir, mais je ne trouve pas de sortir. Я хотів вийти, але я не знайшов вихід. І такі ситуації бувають. Тож, merci de votre attention, дякую за вашу увагу. Ми з вами провели дійсно корисний урок, підтягнули свій словниковий запас. І, звісно ж, саме тебе я запрошую у наш французький клуб, котрий знаходиться в Телеграмі. Посилання в описі, заходь, спілкуйся та навчайся. Тож, чекаю тебе там.